Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Частина третя Всеукраїнського форуму по захисту прав пенсіонерів, на якому я був запрошений як один з учасників, щоб висвітлити ті питання, які ви задавали в коментарях, які хвилюють найбільше вас, дорогі мої пенсіонери, тому що в мене на каналі зібрана найбільша кількість таких людей. Дякую, дякую усім, хто долучилися. Сьогодні буде розглянуто саме пенсії військовослужбовців, тому що там також є багато нюансів. Зараз бачимо, число збільшується отримувачів тих чи інших виплат, так? А грошей, як завжди, не вистачає. Тому розбираємо всі нюанси, усі деталі дуже чітко, дуже ясно. Дивіться уважно, якщо ви з тієї категорії, я думаю, що ви знайдете тут відповідь на одне з ваших питань. А всі ті проблеми були донесені до міністерств відповідних і надію, що в найближчий час більшість з них буде узгоджено. Але якщо не можна того добитися законним, ну як законним, простим шляхом, да, просто відвідавши пенсійний і сказавши, що ви мені не доплачуєте, вони такі: ой, ми зараз перерахуємо, і хоп, і ваша пенсія виросла. На жаль, в Україні поки що це так не працює, хоч максимально докладаємо зусиль, щоб це саме так було, то можете відповідно звертатись за кваліфікованою допомогою до адвокатського бюро Івана Хомича. Від себе рекомендую, тому що особисто спілкувався з кожним з тих адвокатів і знаю їхній рівень роботи і їхню людяність, порядність, яка в них на першому місці. Тому пенсії військовослужбовців – це один з пріоритетних їхніх напрямків і один з тих, яких найбільше можна збільшити виплату, пенсію. Тому, хто вважає, що в нього щось нараховано невірно, номер телефона під відео, звертайтесь, вам обов'язково допоможуть. А ми спостерігаємо, що намагались, ну, вірніше не намагались, а що продвигаємо, щоб працювало автоматично, без звернень, без нічого, щоб пенсіонерам, які віддали частинку себе, частину, велику частину свого життя, так, своє майбутнє заради України, щоб їм нараховували все по-чесному. Тож спостерігаємо актуальні питання, які розбиралися.
Дозвольте мені надати слово Саску Олександру Вікторовичу, голові громадської організації «Спілка офіцерів України».
Дякую. Шановне товариство, розпочинаючи розмову про пенсійне забезпечення і виплати звільненим із військової служби членам їхніх сімей, варто зупинитися на деяких статистичних показниках. Я у цих показник, серед цих показників немає відомості із газети «Факти», «Аргументи і факти» а, чи «Бульвара». Користувався офіційними цими всіми речами і надіюся, що вони більш-менш е, Об'єктивні. Отже, станом на перше десяте є офіційні відомості про роботу Пенсійного фонду України. Вони відзвітувалися за три квартали, за дев'ять місяців минулого року. Отже, на перше десяте двадцять четвертого року на пенсійному забезпеченні Пенсійного фонду перебуває десять з половиною мільйонів громадян України, яким було виплачено п'ятсот і дві десятих мільярда гривень. Середній розмір пенсії по країні становив п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень. Це на перше десяте минулого року. Майже половина пенсіонерів отримали пенсії в розмірі від двох до чотирьох тисяч гривень, то, в принципі, що воно підтверджується Солом'янським районом. От. А понад десять тисяч близько одного мільйона, тобто десять відсотків пенсіонерів отримують більше десяти тисяч пенсій. В цій цифрі і п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч триста вісімдесят дев'ять військових пенсіонерів. Я кажу військових пенсіонерів, але там не тільки військові пенсіонери, а там три категорії, про які я дещо скажу. Визначені чисельність і середні розміри пенсій, призначених відповідно до закону України двадцять два шістдесят два про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. Отже, маємо наступне. Загальна чисельність за десять місяців минулого року, загальна чисельність військових пенсіонерів, скажімо так, збільшилася на дев'ятнадцять тисяч осіб. Було п'ятсот п'ятдесят, стало п'ятсот шістдесят дев'ять. За вислугу років, прошу звернути увагу, за вислугу років було триста сімдесят п'ять тисяч, стало триста шістдесят дев'ять тисяч, зменшення на шість тисяч осіб. По інвалідності п'ятдесят п'ять тисяч було, стало шістдесят п'ять тисяч інвалідів додавалося за десять місяців. Це робимо висновок про те, що це на дев'яносто вісім відсотків результати війни, то, що країна скриває, спливає кров'ю. По втраті, по втраті годувальника було сто дев'ятнадцять тисяч на перше нуль перше двадцять третього, стало сто тридцять дев'ять тисяч на перше десяте двадцять третього року. Це реальні, більш-менш реальні втрати протягом десяти місяців минулого року. На розгляді у судах перебувало понад двісті шістдесят п'ять тисяч позовів. Іван Олександрович правильно сказав, там було двісті дві тисячі, які були внесені позови, звернення були протягом цього року, і там тридцять одна, чи скільки, шістдесят три тисячі, по-моєму, перехідних з минулого року було. Отже, в судах перебувало двісті шістдесят п'ять тисяч, із них понад сто сімдесят тисяч за зверненням військових пенсіонерів і п'ятдесят вісім тисяч потерпілим від Чорнобильської катастрофи. Задоволено було сто дев'ять тисяч позовів, пенсії перераховані, от вартість їх позовів майже одна цілих чотири десятих мільярда гривень. Коли мова йде про те, що там шістдесят шість мільярдів заборгованість, то хай е, ті, хто кажуть про шістдесят шість мільярдів, порахують на грехівниці і візьмуть інтеграл чи диференціал від тої цифри. Е, Висновки і статистики, це ж тільки такі віддалені речі. Середній розмір військової пенсії вдвічі вищий від загально по державі. Середній розмір пенсії військової на сьогоднішній станом на перше десяте одинадцять тисяч сорок дев'ять гривень. За вислугу років дванадцять сто три, по інвалідності дванадцять дев'ятсот вісімдесят два і пенсія по втраті годувальника сім тисяч чотириста дванадцять гривень. Багато це чи мало інваліду чи члену сім'ї загиблого, теж питання таке.
інше. Нормативне регулювання. Право вибору пенсії наразі заблоковано, тобто законом передбачено, що людина може ходити із пенсії на пенсію за вислугу років чи за, переходити на, за віком, але на сьогоднішній день ця можливість заблокована, немає її. В континентальній Україні на сьогоднішній день проживають два десятка, може три десятка пенсіонерів, які вийшли із Криму, от, і яким не виплачується будь-яка пенсія. От, ну, скажімо так, пенсійні справи залишилися в Криму, люди сюди поприїжджали, рішень ніяких на сьогоднішній день не, при, не, не прийнято. Ми зверталися туди, куди потрібно було звертатися, є проблеми там, ну, але у будь-якому випадку і потрібно вирішувати. Десятиріччями зберігається редакційні різночитання у законі України про пенсійне забезпечення і неврегульованим питання виходу на пенсію на пільгових умовах. Жінки п'ятдесят, чоловіки п'ятдесят п'ять. Це у цьому діючому законі по сьогоднішній день ці ось вікові категорії показані. Але там вже записано, що такі особи мають право виходити достроково на пенсію на пільгових умовах, які брали участь у бойових діях, а не учасники бойових дій. Різниця полягає в чому? В тому, що основним документом, який визначає статус людини, є відповідне посвідчення. В даному випадку мова йде про посвідчення учасника бойових дій. Вимагається, які брали участь у бойових діях. Ну, скажімо так, що законодавець тоді не знав, зараз не знає, а в пенсійному фонді тим більше не знають, що санітарка, медбрат не беруть участь у бойових діях, розвідник не бере участь у бойових діях. От, сапер не бере участь у бойових діях, вони беруть участь у забезпеченні бойової діяльності. Таке просте різночитання, яке, от, коли людина звертається з цими речами, наштовхується на ці всі речі. Залишається соціальним подразником і сумнозвісний трикутник нормативних актів Кабінету міністрів, сто третя, сімдесят четверта і сорок п'ята постанова. Переважна більшість позовів до суду судових рішень пов'язані саме із незаконністю окремих норм у цих постановах. Вона вже торпедована по всьому, там, де хто тільки не е, хотів потоптатися по цим постановам, все це було вже зроблено, але менше з тим воно і, і на сьогоднішній день е, залишається проблемою. Із внесенням змін до сімсот четвертої постанови у травні минулого року уряд, уряд остаточно попав у цугцванг. Будь-який новий крок, який буде робити, може робити уряд, він погіршує його становище. На превеликий жаль, так. Маю на увазі фіксований базовий розмір для розрахунку пенсії розміру посадових окладів. Було там прив'язано до прожиткового мінімуму, до середньої заробітної плати чи до мінімальної заробітної плати. Зараз його прив'язали сімнадцять шістдесят два і будь здоров. В принципі, зараз е, зникають начебто підстави для е, перерахунку пенсії за судовими, за судовими позовами після дванадцятого травня минулого року. Ну, але ж Проблема залишається і надалі. Ця сумна ідея дещо зупинить зростання кількості позовів до суду, але кардинально пенсійну систему не врівноважує. Чергове ж підвищення, підвищення до пенсії, то, що було сто вісімдесят п'ятою постановою запроваджено, там вже ніяка не індексація. Стосовно військовослужбовців немає там індексації, там підвищення, тупе підвищення пенсії прив'язане до ручного регулювання Кабінету міністрів, Кабінету міністрів України. Воно приводить просто до подальшого розбалансування пенсійної системи. Тобто пенсія в конкретному сачку, як була призначена, перерахована в вісімнадцятому році, вона так і залишилася. А потім три рази мені піднімали, робили це все підвищення. Це так от, ну, на віддалення. І нарешті предметом систематичних обговорень є обмеження максимального розміру призначених пенсій. Є три рішення Конституційного суду, правильно тут було сказано, визнали неконституційним статтю два закону України тридцять шість шістдесят вісім. От, декілька разів Мінсоцполітики заходили з ініціативами е, стосовно, е, ну і там є доручення Верховної Ради, Кабінету міністрів, Кабінет міністрів, Мінсоцполітики, і ходять всі роз, е, вирішують, що ж його робити. От. Скажімо так, що ми не знали, громадянське суспільство не знає, не знало, в якому стані та розробка, а потім розвідінформація тут на деяких публічних заходах, я кажу, ми ж знаємо усе. Чому ми знаємо усе? Тому що, ну, члени спілки офіцерів чи іншої громадської організації, вони сидять у всіх органах державної влади і де, і де завгодно. Інформація стікається, ми знаємо. То нам розвідінформація прийшла, от, що розробили такий законопроект. От, ну, власне, там тільки одну цифру скажу. Розробили законопроект про скасування чи про виконання рішення Конституційного суду про шляхом внесення змін до п'яти законів. От, закон про пенсійне забезпечення військових обмежити максимальний розмір пенсії десятьма прожитковим мінімумом, а тим, хто воювали, учасникам бойових дій, дванадцятьма. дванадцять. Була така тема. От, інсайдерська інформація, в результаті ми теж виступили з цим, ну як, із, з своїми деструктивними заявами. Ну, саме цікаве те, що тоді, коли його вносили на обговорення до деяких органів центральних органів виконавчої влади, чомусь обійшли Міноборони, М В С України, С Б У і, і так далі. От, тому ми написали, що викликає непорозуміння, м'яко кажучи, позив, позиція Мінсоцполітики щодо відсутності потреби узгодження розроблених ініціатив із центральним органом виконавчої влади Сил оборони. От. І військовослужбовці, і службовці Сил оборони щоденно із зброєю в руках, в опорних пунктах і прикриваючи небо, з міношукачами в полях і рятуючи людей з-під завалів, доводять своє право бути почутими, жити у своїй країні так, як вони вважають за доцільне. Ми не підтримали той, той законопроект, але у будь-якому випадку є рішення Конституційного суду, є доручення Кабінету Верховної Ради України, і це питання потрібно врегульовувати. Фінансове навантаження, яке нам треба прораховувати, але мені здається так, що або калькулятори поламалися, або розучилися на рахівницях рахувати, тому що е, якщо беремо мільйон, яких більше десяти тисяч, скільки там буде? Е, ну, хай там дві-три тисячі буде тих людей, які е, виходять за межі е, скажімо так, десяти прожиткових мінімум. Хоча було правильно сказано, що ми ж знаємо поіменно тих людей, які на сьогоднішній день відсуджують, скажімо так, пенсію в розмірі там порядка шістдесяти-вісімдесяти тисяч гривень і таке інше. А? І сто, і навіть більше. От, тому, звичайно, тут є дві речі, є норматив, нормативна штука чи історія і соціальна. От, тому в будь-якому випадку треба буде скасовувати, але єдине, що, що в мене є великі сумніви, що стосовно цих рішень будуть якісь рухи. Зрештою, маємо визнати, що на сьогоднішній день Мінсоцполітики, читаємо уряд, не знає, що робити з тими військовими пенсіями, от, та, по-друге, до закінчення війни і буде і далі тримати пенсію. Чесно кажучи, ми теж не знаємо, що робити із тими, із цими пенсіями, тому що е, воно насправді, то коли мова йде про шістдесят-вісімдесят тисяч на фоні тих трьох тисяч, про які йшла мова, воно, звичайно, виглядить якось не так. Але з іншого боку, е, є розбалансований, розбалансована система пенсійного забезпечення не тільки військових, а й взагалі. Там потрібно наводити порядок, от, приводити до нормального бою. Друге питання – адміністрування. Перша проблема у тому адмініструванні – це документування на всіх рівнях і всього того, що в майбутньому впливає на прийняття всіх рішень щодо соціального захисту. От, на е, сьогоднішній день дозвонюся до командира бригади, я їх поважаю усіх, і вони ж е, займаються справою, але коли, коли піднімається питання, що е, немає довідки про те, що солдат отримав поранення там-то, там-то при таких умовах, або немає довідки про обставини його загибелі, а тут його сім'я, і це все продовжується місяцями, то воно, звичайно, що е, наштовхує на обурення і виводить до соціальних, скажімо так, зрушень. Довідки про участь у бойових діях, про обставини поранень, зниклих безвісти, загиблих під бомбардуванням, Д Н К-тести, аналізи. Ну, я не знаю, знаєте ви чи не знаєте, що Д Н К-аналіз п'ять тисяч це для того, щоб провести. А тут ось на днях, там три дні назад, керованою бомбою бахнуло, вісім чоловік загинуло, рознесло тільки куски тіла і все на тому. Це все, ну, це треба робити, а за ними діти, дружини, матері. От. Тільки до лінивий не топтався по ланцюжку військова частина, госпіталь, В Л К МСЕК. Хто не ходив по колах пекельних, то йому туди. От, <clears throat> оце ж військова частина довідка, потім приходиш ти в госпіталь, в госпіталі лікують, тут питань ніяких немає. Але військово-лікарська комісія, пройти її, а після того ще пройти її в МСЕК, то, то взагалі. От, і особливо, особливо є, так, є категорія добровольчого формування територіальних громад, я приведу тоді ще одну цифру. У березні двадцять другого року, коли бої йшли під Ірпенем, загинуло тридцять дев'ять дядьків, які не були військовослужбовцями, воювали у складі добровольчого формування територіальних громад.
От, добровольче формування номер один Ірпеня було зареєстровано двадцять п'ятого березня. Вони загинули до того. По сьогоднішній день переважна більшість членів сімей ходить і е, е, з Мінветеранів вирішує це питання. От. Реформування, скажімо, органів соціального захисту у силах оборони. Не перший раз ми з цим наштовхуємося, було там це реформування, потрібно там привести їх до нормального бою, вони там всі бюрократи, забюрократи, забюрокрачені, потрібно бюрократію скоротити. Яким, яким чином? За рахунок скорочення бюрократів. І мало хто, кому доходить в голову, що сидить той бюрократ, от, у вигляді дівчинки або такого дядька, як я, да, і у нього отака стопа документів, його головна задача, а за тими всіми документами конкретні долі. Його головна задача оце все на скрепку перевірити, поставити підпис, от, і відправити для, для подальшої виплати чи для конституювання статусу. Який то управління, то не управління, то людина, яка робить конкретну роботу. Але ж, на превеликий жаль, це одна із причин того, що ці всі виплати одноразових допомоги, мало чого ще, воно здійснюється три-чотири, а то і місяці, а то й півроку. От. Ну, гроші. Ну, може, може бути і більше, звичайно. Пенсія призначається три-чотири місяці. От, а, цей, а виплати, писав я, досліджували ми, то шість-вісім місяців. Інформаційне забарвлення проблем. Власне, коментувати безтолкові закиди деяких недалеких можновладців, то себе не поважати. От, якими цифрами тільки не граються, починалося з того, ну не починалося. Пенсіями військовими воювали, з пенсіями військовими воювали з дев'яносто дев'ятого року. Я вам так скажу. От, у сімнадцятому році казали, що у вас два мільйони пенсіонерів. Тоді ми у Кубіво, у Кубіво задавали запитання, порахуйте на пальцях, де ви їх набрали два мільйони. Порахували п'ятсот тисяч. На сьогоднішній день знову розмови йдуть про безмежну кількість тих військових пенсіонерів і не тільки про, про скажені гроші, мало, мало що іще. От, я конкретні цифри перевів, одинадцять тисяч, да, якщо перерахувати е, одинадцять тисяч чи дванадцять, скільки вон там середній розмір тої пенсії за,
одинадцять двісті.
за одинадцять, да, дванадцять сто три. дванадцять сто три. Якщо перерахувати тими, які залишили, там процентів вісімдесят вже перерахували, а я знаю, процентів тридцять по три рази вже приходили, так, да? От, по три рази перераховують у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому роках і так далі. Ці всі перерахунки, то вони не потребують ніяких перерахунків. Ті, хто залишилися, вони не витягують за межі тих десяти прожиткових мінімумів раз. От, і нема там ніяких там скажених мільярдів, у два рази вже пані Олі вже не буде там в два рази, набагато менше. Ну, якщо сто тридцять дев'ять чи сто сімдесят тисяч пенсійних позовів у цьому році, да, помножити на чотири, як кожного року це все було, і поділимо на два.
Ото стільки перерахували вже. От. То тут е, достатньо багато всяких, і коментувати, звичайно, Рева, там, що, що вони відправили двадцять дев'ять мільярдів, не, не можна. Хоча, з іншого боку, коли розмова йде про дефіцит пенсійного фонду, то ну, розповідають там скажені гроші і так далі. Та там у, тих, у тому дефіциті чомусь вже роками, е, пенсійний фонд з двохтисячного року вже функціонує, але роками розповідають, що там дефіцит, в дефіцит той включається зобов'язання держави. А з бюджету, да, бюджету держави перед військовими пенсіонерами, які йдуть перерахунки з державного бюджету на певні категорії. І тут, тут ніякий не сам дефіцит бюджетного чи пенсійного фонду, а це зобов'язання держави, які прокачуються через пенсійний фонд. Ну і ще одна тема, що свого часу, коли складався цей З Д П, закон про державне пенсійне соціальне страхування, то тоді піднімалося питання про те, що потрібно П Д Ф О і, цей, і єдиний соціальний внесок покласти на військових. Ну, коли прийшов сімнадцятий рік, то місцеві органи влади дуже сильно здивувались, коли у них місцеві, місцеві бюджети дуже сильно зросли. Вони не могли зрозуміти звідки. А виявляється дуже просто, коли сформували яку-небудь шістдесят першу бригаду, в якому там Урюпінську, да? От, вони на фронті воюють, а відрахування П Д Ф О йдуть на те саме, на місцевий бюджет. Вони його і мали. От. Але тоді, коли оці всі розмови були, була одна єдина країна на пострадянському просторі, яка обкладала військових цими податками. Це був Казахстан. От, був представник від Російської Федерації, ті тоді сказали, що ми провели такий експеримент і зрозуміли, що це просто-напросто йде перекачка із державного бюджету через кишеню військового, а, а там же ж е, мало хто знає, але е, ці всі єдиний соціальний внесок і П Д Ф О, воно відшкодовується військовослужбовцю за рахунок державного бюджету. Тобто тут просто прокачка йде, то, що йому нарахували, то він отримає, а то, що е, е, грошового забезпечення, то, що нарахували е, внесків яких-небудь, то вони йому відшкодовуються, йдуть в цей, куди там положено, в пенсійний фонд і так далі. Тобто, в принципі, тут йде просто прокачка через кишеню. Варто те робити? Ну, напевно, варто для того, щоб банки працювали і мали, я знаю, свої проценти. Я іншого більше нічого не бачу. Десь так. Але то от воно, це ж з сьомого року так воно було. Але з того часу воно по, і по сьогоднішній день є. З іншого боку, мушу сказати, що ідеї, які народжуються в пенсійному середовищі, теж не завжди викликають захоплення українського суспільства, та й не тільки українського суспільства. Чому? Тому що ну, народжуються, тож хлопці воюють, воюють, вони отримують гроші. От я був там командиром бригади, йому там платять, допустим, плюс сто тисяч винагороди. Чому мені винагороду то не платять? Задаю запитання, ти воював там? Ні, не воював. То на що тобі, за що тобі винагороду то платить? Але ця ідея, вона існує. Друга тема – тема індексації. На, на сьогоднішній день стоїть позиція про перерахунок пенсії залежно від грошового забезпечення. Класика жанру. Це всі ці пенсії, вони мусять бути і вони прив'язані завжди до грошового забезпечення, до заробітної плати. Є заробітна плата, є пенсії. Не заробляв заробітної плати, маєш соціальну виплату. В чому, в які тут І ще речі хитрі можуть бути. Нема. От. Але менше з тим, типу то, що давайте ми і сього, то нараховувати і так далі. І е, оскільки, оскільки ця ідея індексації, вона ж, а ідея індексації, вона дуже, і мені не дадуть так обманути, да, пане Олександре, та питання індексації, що? Питання індексації, воно на сьогоднішній день основне питання, яке висить для, у Мінсоцполітики для розв'язання військових проблем. Десь так. От. Висновки і пропозиції. Мене попередили. Я, я вже дійшов, доходжу до кінця. От. Отже, військова, військова пенсійна система залишається розбалансована. Кабінетом міністрів України потребує подальшого правового регулювання. Остаточне скасування постанови сто три, внесення належних змін до постанов триста дев'яносто три і сорок п'ять. Це, е, е, тому що триста дев'яносто третю теж внесли, зараз його скасують, там будуть іще проблеми. Варто чергового разу нагадати, що пенсії залежать від грошового забезпечення, його структури, розміру тощо, і визначитися, що основним шляхом приведення пенсії у відповідність вартості життя є перерахунок, а не індексація. Оце не настільки болісно буде для бюджету, для держави, чим, ніж нам розповідають, ніж нам розповідають десь хтось. Ну, скажімо так, що ті, хто розповідають, вони ж законопроекти вносять, тому в мене немає оптимізму стосовно того, що народні депутати чимось визначаться. От, ну, як приклад, я скажу так, що е, законопроект сумнозвісний чи славнозвісний про мобілізацію, там шістдесят чотири чи шістдесят сім сторінок зауважень науково-експертного управління. Так, да, Павло Олегович? Десь так, да. Тому, що там буде внесено, то краще йому, може, зараз взагалі не чіпати, а чекати вже, коли закінчиться війна і притомні люди будуть цим займатися. Ймовірно, необхідно погодитися, що в фінансових умовах, обумовлених війною, зростання грошового забезпечення доцільно здійснювати шляхом регулювання додаткових його вигод, видів і винагород. Тобто раз тисяча сімсот шістдесят два зупинили, давайте ми його зупинимо, а там далі хто воює, танки збиває, хай отримують. Десь отак от. І при цьому ніскільки не зменшилася актуальність поновлення діяльності створеної Кабінетом міністрів міжвідомчої робочої групи з метою удосконалення системи грошового забезпечення військовослужбовців, службовців інших структур і пенсійного забезпечення звільнених з військової служби. Комісія є, робоча група ця хотіла збиратися двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не зібралася в силу відомих, відомих причин, але проблема висить, її треба, її потрібно розв'язати. Там велике коло, ну, цих зацікавлених осіб, от їх треба збирати, це розв'язувати. Але мені так здається, що до кінця війни, напевно, воно і далі буде. Адвокати будуть працювати, забезпечувати адвокатською цією послугами окремих пенсіонерів, а системного рішення, вірніше всього, що не буде. На превеликий жаль, так. Дякую за увагу.
Бачимо, так, як все донесено, чітко, ясно, зрозуміло. І надіємося, що воно дасть результат, це засідання, цей круглий стіл.
Що буде почуто головні проблеми, так, і хоча б якась частина з них виправлена, а всю іншу будемо добиватися частину, щоб виправляли потім поступово, не все зразу, але якщо то робити, якщо добиватись, то воно все буде. Тому дякую за увагу, надіюсь, інформація була корисна. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.